Не лише теплим словом, а й ділом у Житомирі привітали з прийдешніми святами одиноких літніх людей. На Житомирську міську раду благодійні фонди BGV Геннадія Буткевича та «Чисті серцем» передали понад 1000 продуктових наборів. Усього ж роздадуть у Житомирській області 20 тисяч таких наборів.
Ця допомога – це частина поваги, вдячності, шани до вас. Це не просто якийсь набір, і це дійсно частинка нашої душі, якою ми хочемо поділитися з вами.
Ініціатором проєкту виступив народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Парламентарій зазначає, що у період війни, коли всі сили спрямовані на підтримку та допомогу військовим, не варто забувати й про тих, хто ростив нове покоління.
Завдяки, в тому числі, Міністерству закордонних справ України відбувається цей проєкт, оскільки частина допомоги, яку ми передаємо людям, це саме та допомога, яка прийшла від країн-партнерів. Я звернувся до них з такою пропозицією, з такою ідеєю. Вони підтримали, звернувся до BGV, оскільки BGV дуже багато допомагає, робить в Житомирській області, багато реалізовує соціальних проєктів, багато допомагає військовим, спорт розвиває. Вони також підтримують цю ініціативу, тому в кооперації двох фондів ми вийшли з такою об'єднаною ініціативою підтримати в ці різдвяні святкові дні наше старше покоління.
Така увага дуже приємна та потрібна, діляться своїми емоціями люди, для яких сьогодні було організоване свято. Соціальна працівниця, яка отримала подарунковий набір для своїх підопічних, говорить, як би складно не було, а про людей похилого віку не забувають.
Дякую вам, що ви нас не забуваєте, стареньких.
Дуже рада з усіма зустрітись сьогодні. Отримала, ще не дивилась, що, але зараз кожна їжа, вона дуже корисна і потрібна людям. Без неї не можна, ми не виживемо, а тому ми живемо і дуже дякуємо благодійним фондам, які є, які допомагають молодим людям.
Важливий кожен. Таку назву має благодійна ініціатива фондів, мета якої – допомогти з продуктами людям похилого віку, які проживають наодинці. У проєкті бере участь 55 громад нашого регіону, яким організатори планують передати 20 тисяч продуктових наборів.
Це регіональна ініціатива, регіональний проєкт благодійного фонду Буткевича Геннадія BGV, який в об'єднанні з благодійним фондом «Чисте серце» реалізовує програму по продуктовим наборам для одиноких літніх людей всієї Житомирської області.
Кожна справа, навіть благодійна, потребує звітності та контролю. Це потрібно для довгострокової співпраці та залучення більше міжнародних партнерів, говорить Арсеній Пушкаренко.
Ми будемо працювати над тим, щоб збільшувати ці категорії, щоб розширювати ці можливості, тому що наші донори сьогодні бачать як реалізовується проект, бачать, що все прозоро, що все ефективно, кілька рівнів контролю, бо це важливо.
Організатори проєкту радіють, що змогли подарувати частинку святкового настрою літнім людям і на майбутнє обіцяють шукати нові можливості та нових партнерів, щоб продовжувати підтримувати тих, хто так потребує турботи.